Вибачте, будь ласка, ви пара?
Доброго дня, так.
Як ви познайомилися?
У дитячому садочку.
Ми просто були в дитячому садочку, потім в школі разом.
Ну, ми просто У 9 класі ми почали зустрічатися.
Він був хуліганом завжди у школі.
А, серйозно?
Так. А я була відмінницею.
Скільки ви разом виходить вже?
Було в травні 20 років.
Ви одружені в шлюбі?
Так.
Чи важливо для вас одруження було?
Був один такий яскравий момент, коли я розумів, що я можу її втратити. Вона лінгвіст, вона їздила за кордон, і одного разу я зрозумів, що то міг бути останній раз, бо там хлопці за нею бігали.
Ого.
Ми 7 років зустрічалися, тому це була чиста формальність. Але, звичайно, я зрозуміла, що якщо от в Олексія такий серйозний крок, то нікуди я вже не дінусь, нікуди я вже не поїду, і ми будемо будувати сім'ю.
Як вам робили пропозицію?
На кухні.
Дуже смішно. На кухні, коли я сказала, що я збираюсь їхати до Німеччини, він сказав: давай одружимося і потім їдь.
Ви в Києві живете?
Так.
Так. Скільки витрачаєте на вашу родину? У вас двоє дітей.
Так, двоє.
Як вас звати?
Ваня.
А вас як звати?
Діма.
Скільки вам років?
7,5.
7,5. А вам скільки років?
11.
Ким хочете стати в майбутньому?
Футболістом.
А ви ким хочете стати?
Ютубером.
Ютубером? Скільки ви витрачаєте на родину?
3000 доларів точно витрачаємо.
У вас своя квартира чи у вас оренда?
Ні, своя.
Ким ви працюєте?
Український співак Діброва. Хто знає пісню «Одна і на все життя», чи «Хочеш, я з тобою крізь життя» із Оленою Тополею, або «Знаю, це любов», або багато-багато інших пісень. Я все життя займаюся музикою.
Діброва – це ваш творчий псевдонім, прізвище, як це прийшло?
Ні, це моє прізвище в паспорті. Мені багато хто говорить, а ти патентував. Кажу, ні, я нічого не патентував, бо в мене в паспорті написано Діброва.
О, так.
Я маркетолог. Дуже довго я допомагала Олексієві з його проектами музичними, а потім просто вирішила зосередитись на IT.
Що ви побажаєте нашій молоді, яка шукає себе сьогодні і хоче от теж реалізуватися?
Друзі, будьте собою. Носити чиюсь маску, ти втомлюєшся це робити, це набридає тобі самому, і ти від цього отут страждаєш. Будьте просто собою, творіть, записуйте, викладайте і вперед.
Мати чіткі і міцні цінності і ніколи від них не відходити.